Вітаю! Мене звати Лілія Купійна-Сачевська. Я працюю майстринєю виробничого навчання в Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту за професією кухар кондитер Сьогодні я хочу вам продемонструвати майстер-клас приготування м'ясного рулету із котлетної маси зі шпинатом та вареними яйцями. Існує безліч рецептів. Я запропоную вам один з найсмачніших, на мою думку. Для цього нам потрібні такі продукти: Свиний фарш, гриби шампіньйони, панірувальні сухарі, яйця, шпинат, сіль, чорний мелений перець, солодка паприка, варені яйця, вершковий сир, цибуля та морква. Зараз ми приготуємо начинку для рулету. Для цього попередньо помиті і обчищені гриби ми будемо нарізати на пластинки. Тоненько. Потім будемо їх обсмажувати. Ось такими пластинками. Далі нарізаємо цибулю рівчасу півкільцями. Морку подрівнюємо на сертушці. Гриби підсмажуємо на сковорідці. Цибулю та морку також пасируємо. Зараз підготуємо ясну котлетну маску. Для цього яйця трошки зб'ємо. Помішаємо їх. Так. Додаємо фарш. Також панірування сухарі. На кілограм фаршу беремо 3 яйця, 30 грам сухарів, солимо за смаком, солодку мелену паприку червону. Також беремо за смаком. І чорний мелений перець За смаком. І все добре перемішуємо до однорідної маси. Масу я буду вибивати для того, щоб вона була однорідна, наситилась повітрям. І наш виріб був при приготуванні кухки. Для цього я стіл е, змастила водою, щоб котлетна маса не приставала. От, і будемо трошки вибивати. Для начинки я спасирувала овочі, посмажила гриби. Будемо використовувати вершковий сир, шпинат та варені яйця круту. Далі, на підготовлену фольгу. Ми наливаємо олію, змащуємо її для того, щоб наша котлетна маса не вставала. Так. Що, трошки мати. І будемо викладати нашу котлетну масу на фольгу у вигляді прямокутника. Прямокурні із копленої маси ми спочатку будемо викладати вершковий сир. Так. Далі спасировані наші овочі, цибулю з морквою. Далі, гриби. Викладаємо далі шпинат. Родимо тему... яйця, цілими. Ось такий виходить на суде. Завертаємо рулет у фольгу і в будемо витікати. Наш сформований рулет ми ставимо в жарову шапку в розігріту 180 градусів на 30-40 хвилин. Вийшов наш час. Дістаємо рулет із жарової шапки. Трохи охолоджений рулет ми нарізаємо на порції. Я підготувала подушку з шпинату. Поряд викладаю базилік та гілочки розмарину. Ось так я вирішила зробити подачу рулету з котлетної маси зі шпинатом та яйцем.